Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зеленський у Ватикані прийняв папу Франциска, пише політолог Зіновій Бобрицький. Далі мовою оригіналу. А Захід продовжує обговорювати дві історії з європейського туру Зеленського. Перший стався в Німеччині, коли Зеленський зарядив телефон в машині і забув його там. Він згадав про втрату, коли він вже переїхав до гелікоптера. А охорона бігла швидко риссю, щоб повернути машину і об'єднання всередині неї. Було б смішно, якби не так сумно. Уявляєте, що всередині цього телефону, що за інформація, особливо враховуючи, що більшість питань зараз вирішується не телефонними дзвінками, а листуванням в месенджерах. І біля президента воюючої країни не було жодної людини, яка контролювала безпеку свого телефону як джерела безцінної інформації. Я багато років літав у президентських та спікерських бортах, спілкувався з нескінченною кількістю світових лідерів, але я ніколи не бачив, щоб вони тримали в руках мобільний телефон. Охорона завжди привозила і негайно забирала. А зарядка в авто, де пристрій може транслювати і при бажанні зберігати те, що є в пам'яті телефону, насправді лютий треш. Тепер абсолютно зрозуміло, що витікання з офісу – це не злий намір його команди, а чистий збіг. Те саме, як і про блискучий президентський телефон, забутий на зарядці в іноземців. Друга плутанина сталася під час зустрічей з команди у Ватикані. Зеленський неодноразово і грубо порушував етикет під час зустрічі з папою, пишуть італійські та німецькі ЗМІ. Вони перелік спочатку Зеленський не пропустив папу перед ним, коли він зайшов до свого кабінету. Потім він сів у своє крісло перед папою і не встав, навіть коли радник папи потиснув йому руку. Гість чітко виправив і перебив понтифіка. Здивовані журналісти: при всій повазі до вашої святості ми не потребуємо жодних посередників. Нам потрібен справедливий світ. Ми запрошуємо папу римського, а також всіх інших світових лідерів діяти не як посередники, а як прихильника справедливого світу, сказав зе папа. Після цього залишилося відкритим одне питання: ну, папа, ти ще хочеш втрутитися в політику війни і миру і робити дивні заяви? Гадаю, після аудиторії людей у камуфляжі на брудному взутті ви це розумієте. По скриптам Washington Post питала Зеленського про зв'язки Буданова з терористом Пригожиним, про прослуговування Зеленського, як він з Будановим це обговорював. Найвеличніше у відповіді щось вигукнув на кшталт: «Абірвал, Москва швія. Ви щось таке кажете, я не розумію, навіщо я президент воюючої держави, а ваші слова нам не допомагають», резюмує Бобрицький. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.